Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». Сьогодні ми її побудуємо традиційно на основі тих питань, які так чи інакше стосуються працевлаштування. Для розмови ми запросили до нас в студію заступника директора Житомирського обласного центру зайнятості Віктора Йосиповича Зубрицького.
Вітаю вас.
І перше, з чого ми розпочнемо, ситуація з вимушеними переселенцями із зони АТО. Є така інформація, що наша служба зайнятості займає третє місце в державі щодо їх працевлаштування. Отже, яким чином дотаційна область зі слабо розвиненою економікою показує такі результати? Логічно.
Ну, питання, ну, я міг би трошки, може, так, можна сказати, поправити. Я б не сказав би, що у нас Житомирська область зі слабо розвинутою економікою. Вона, вона, вона має свою специфіку, скажімо так, тому що ну, це, перш за все, економіка, вона більш така направлена на сільське господарство, добувну і переробну промисловість.
Ну, порівняно з іншими регіонами сільське господарство.
Тобто не можна сказати, що вона взагалі, ну, може так, некоректно, але да, вона має свою специфіку. Тому, при тому Житомирська обласна служба зайнятості дуже гарно спрацювала саме з цією категорією людей, це вимушені переміщені особи зі сходу нашої країни, а також з Криму. Я вважаю, що тут, перш за все, це настанова нашого директора Житомирського обласного центру зайнятості Ігоря Григоровича Іщенка. Не чекати, щоб клієнти приходили до нас, а особливо ця категорія людей, яка і так на сьогодні зазнає багатих, ну, багато різних, е, можна сказати, і, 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 біду, і біду, і ці всі е, такі вимушені незручності, які в них сьогодні є. Е, тому не чекати цих людей, а йти до них. Тому, перш за все, я вважаю, це заслуга наших спеціалістів, їх високий професіоналізм, тому що ми не чекали, ми приходили до е, вимушено переміщених осіб.
Ви приходили, але як ви їх шукали?
Тут уже співпраця. Співпраця з Департаментом праці і соціального захисту нашої обласної державної адміністрації, з іншими департаментами, з міністерством, з підрозділами Міністерства надзвичайних ситуацій, а також наша паспортизація, так, тому що ми, наприклад, також надавали багато інформації саме по внутрішньо переміщеним особам, які проживають в сільській місцевості завдяки нашій паспортизації.
Паспортизація.
Тому ми не чекали цих людей в себе в центрах зайнятості, а йшли до них і пропонували їм свої послуги, а також допомогу. Якщо брати по підсумкам, то на сьогодні вісімсот вісімдесят сім осіб, внутрішньо переміщених осіб, звернулись до центрів зайнятості Житомирської області. З них триста сімдесят дев'ять на сьогодні отримали статус безробітного, сто шістдесят один переселенець вже працевлаштований на теренах Житомирської області, і двісті сімдесят п'ять отримують на сьогодні матеріальну допомогу, я маю на увазі допомогу по безробіттю.
І все-таки, я повторюся, наша область все-таки є дотаційною.
Е, вона є дотаційною, я, ми не будемо...
Вона дотаційна. І робочих місць не так вже й багато. І не, не більше, ніж в Харкові, ніж в інших таких містах. Але все-таки я наполягаю на тому, що все-таки це спрацювала служба зайнятості.
Е, так, це спрацювала перш за все служба зайнятості саме в е, працевлаштуванні цих осіб. І ми в сприянні працевлаштуванню е, ми займаємо, до речі, не третє, третє місце ми займаємо це саме по питомій вазі тих е, осіб, які працездатних осіб з числа е, внутрішньо переміщених, які звернулися до служби зайнятості.
Сприяння.
Тобто, якщо ми на сьогодні знаємо, що більше п'яти тисяч вже е, вимушено е, переміщених осіб зі Сходу, а також е, з Криму. І з них е, вже більше тисячі сімсот осіб – це саме е, особи, які працездатні.
Угу.
З них п'ятдесят п'ять відсотків звернулося до служби зайнятості.
Ви не ототожнюєте тих, що з Криму, тих, що з,
І ми... Ні, воно є, статистика є, скільки, да, ми взагалі, але ми так, можна сказати, на сьогодні, якщо ми в студії говоримо про це, то я говорю про загальну кількість, не, не поділяючи на Луганську, Донецьку, а також Крим.
з Сходу? Є, так? Да? Угу.
Тому третє місце – це саме показник наш саме по оцій питомій вазі тих, хто звернувся до служби зайнятості з працездатних осіб. А по працевлаштуванню ми займаємо п'яте місце, і в нас показник, якщо брати в середньому по Україні одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка, саме ну, мається на увазі працевлаштованих від загальної кількості внутрішньо переміщених осіб, то в Житомирській області цей показник сягає сімнадцять цілих одна десята відсотка, тобто ця сто шістдесят одна особа, яку ми працевлаштували з загальної кількості, хто до нас звернувся.
Буквально днями з'явився новий закон щодо соціального захисту переміщених осіб, так?
Так.
Наскільки я знаю, от я до вас приїжджав домовлятися за ефір, ви його тільки но взяли самі в руки.
Так, він...
Ознайомилися, можете ознайомити глядачів?
Я можу ознайомити, до речі, для прикладу, особливо, може, це буде стосуватись саме цих людей, я маю на увазі особи, внутрішньо переміщені особи зі Сходу.
Тому що у них великі очікування на цей закон. І я думаю, найближчим часом вони будуть мати підтвердження вже в вигляді саме, коли ці правові норми запрацюють. Закон, ви правильно сказали, його назва «Про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб». Він набрав чинності двадцять другого листопада. При тому, я вам хочу сказати, на сьогоднішній день його очікували більше чотирьохсот шістдесяти п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб. І в них великі сподівання і великі надії на цей закон. Що він дає? Ну, перш за все, він дає статус внутрішньо переміщеної особи в Україні, визначає, хто ця особа, і визначає її права. Права на що? Ну, права, перш за все, на матеріальну допомогу, права на е, соціальну допомогу, права на освіту, права на зайнятість, до речі. Е, також права на е, загальнообов'язкове державне е, соціальне страхування і так далі. Тобто, е, ну і певним чином встановлює норми, тобто які, яким чином е, реєструються дані особи, і також е, порядок взяття їх на облік і так далі. Ну і порядок уже, я маю на увазі, і е, самої матеріальної допомоги, тому що закону передували дві постанови Кабінету міністрів, це п'ятсот п'ята постанова і п'ятсот дев'ята, яка одна постанова визначала е, порядок надання, е, взяття на облік і надання довідки відповідної.
Якась матеріальна допомога.
І вже відповідно цій довідці е, інша постанова регулювала саме виплату матеріальної допомоги і так далі. Цей закон, можна сказати, узагальнив це все, але я знаю, що за словами нашого президента Петра Порошенка, він визнав, що закон недосконалий поки що і потребує доопрацювання. Тобто великі надії, що ось найближчим часом Верховна Рада запрацює і багато, я думаю, буде ще змін в цьому законі. Ну, наведу приклад. Чому? Є така норма в сьомому, в сьомій статті, пункт четвертий сьомої статті цього закону, яка надає право людині, навіть не розірвавши трудові відносини з роботодавцем.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що люди в різних ситуаціях були, коли виїжджали з цієї території, і інколи навіть приїжджали без документів, якщо з документами, то, наприклад, без розірваних трудових відносин. І ці люди за сьогоднішніми нормами правовими не можуть скористатися в повній мірі послугами служби зайнятості. Чому? Тому що Е, надається матеріальна допомога по безробіттю виключно, коли трудові відносини розірвані, є стаття, по якій розірвані трудові відносини. Відповідно до цієї статті нараховується допомога по безробіттю і так далі. Вона може бути, наприклад, е, скорочена, чи так.
Чи за згодою сторін, чи там, чи скорочено.
Е, при тому всьому, що сьогодні цей закон е, спрощує цю систему, і людина має змогу, ми знаємо, що іноді тих роботодавців вже там і не знайти на тій території, так? Але от встановлює таку правову норму, що людина має право е, подати за адресою е, роботодавця е, нотаріально завірену е, заяву про розірвання трудових відносин, її відповідним чином надіслати рекомендованою поштою з описом вкладеного. Тобто в описі вкладеного буде конкретно е, записано, що заява, її зміст там і так далі. За якою, за якою статтею, хоча виникають питання, яким чином людина може сама визначати цю статтю, це вже інше питання, я думаю, mm-hmm. будуть якісь уточнення ще. Е, так от, е, ця норма, вона в законі закладена, але ми знаємо, що е, в Кодексі законів про працю з ініціативи працівника там чітко визначені статті, яким чином з ініціативи працівника можна розірвати трудові відносини. І на сьогоднішній день ще в Кодекс законів про працю можливість такого розірвання трудових відносин не закладено. Тобто ми розуміємо, що це, навіть якщо ми будемо читати в цьому законі прикінцеві положення, ми побачимо, що не те, що суперечності, чітко визначено, що ці правові норми цього закону мають бути узгоджені і мають відповідні нормативно-правові акти ще мають прийняти і узгодити в інших законах, постановах Кабінету міністрів і так далі.
Ці суперечності виникають колізії.
Тобто нормативно-правову базу ще треба буде приводити до цього закону.
Угу. Ну і логічно, за темою вже продовжимо розмову. <clears throat> Проект «Стіна» з облаштування державного кордону з Росією вже в дії, тобто будівництво спеціальних захисних споруд розпочато. Наскільки мені відомо, до цього залучатимуться і безробітні залучаються. Скажіть, будь ласка, з числа наших безробітних Житомирської області будуть залучатися люди?
Я не знаю на сьогодні, я вам відверто вам скажу, я не знаю ще фактів, щоб залучали з інших областей навіть безробітні до цих робіт. Ну, якщо так дуже коротко про цей проект, то я вам хочу сказати, в Україні з Росією, в Україні з Росією найбільший кордон по суші, він складає тисячу дев'ятсот сімдесят чотири кілометри. І на сьогоднішній день близько п'ятисот кілометрів контролюють саме бойовики і війська агресора, тобто війська Росії. Тому ми, питання стоїть в тому, як облаштувати ці тисячу чотириста сімдесят чотири кілометри. Є е, певний проект, його назвали «Стіна» або е, е, інші назви, Європейський вал, там по-іншому є так. Але якщо, наприклад, ми кажемо проект «Стіна», да, це проект на півроку розрахований, коштувати він буде для держави п'ятсот мільйонів гривень. Фінансування проводиться за п'ятнадцятьма міжнародними програмами, тому що ми розуміємо, що іншим країнам Заходу все ж таки також вони зацікавлені в тому, щоб цей кордон був, щоб унеможливить, можливо, там певні, ми бачимо, які на сьогоднішній день у нас відносини. І на сьогодні роботи проводяться виключно земляні і виключно, наскільки, ну, мені відомо, нашими підрозділами прикордонних військ. Тобто роботи ще такі широкомасштабні не розпочаті. Певна ділянка була відпра-, ну, вже відпрацьована, вона була представлена, презентована. І на сьогодні, я наскільки знаю, проходять тендерні процедури, ну, процедури державних закупівель, можна, якщо правильно казати, тому що це потребує часу, і я думаю, повномасштабні вже роботи розпочнуться з п'ятнадцятого, ну, січня п'ятнадцятого року. Що робимо ми? За завданням Державного центру зайнятості ми вивчали можливість направлення на ці роботи безробітних.
Тобто замовлення все-таки було, так?
Тобто люди, не те що замовлення, замовлення, може, певного моніторингу було від Державного центру.
Угу.
Люди, які ставали на облік в центр зайнятості, їм задавали наші спеціалісти питання. Чи погоджуєтесь ви у разі потреби поїхати на ці роботи? Тобто ми зрозуміємо, що примусово туди людей відправити немає права.
Та звичайно.
Тобто е, вивчалась певна можливість направлення. Я вам хочу сказати, не знаю, може, тому що ми трошки віддалені від тих кордонів, mm-hmm. я не, не, не знаю причину, але поки що, відверто вам скажу, активності такої з боку безробітних не було. У нас за цей період всього десять безробітних дали згоду на, на ці роботи. Тобто, ну і тут є також пояснення цьому, тому що ніхто нічого конкретно поки що не знає. Я особисто телефонував і представникам інженерних служб Чернігівського погранотряду, і також нашої Житомирської представників інженерних служб, прикордонної служби Житомирщини. Відповідь була така, що поки що не визначено. Наприклад, не зрозуміло, яким чином, де будуть проживати ці люди, розмір заробітної, розмір заробітної плати, умови праці і так далі.
О, от мені здається, що все, все залежить від умов. Що запропонують? Якщо, якщо буде і житло, якщо буде достойна заробітна плата, то мені здається, що багато людей згодяться і поїдуть.
Так. Так, я думаю, що коли більш конкретно все з'ясується, буде, будуть інші результати. На сьогодні маємо те, що маємо, але ми не направляємо туди людей, потреби поки що такої немає.
Які програми сприяння працевлаштуванню в цьому році от показали себе як найефективніші?
Я хочу сказати, що питання,
І чи з'являться, і чи з'являться, можливо, нові?
е, велика надія, щоб, може, не нові, а хоча б повернулись, повернулись ті, да, які гарантувала стара редакція закону.
Старі повернуть.
Ми знаємо, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року набрав чинності новий закон про зайнятість населення. І він вніс певні зміни, і ми побачили, що ефективність певних, певних програм, відверто вам скажу, впала. Ну, якщо ви питаєте найефективніше, то, на мою думку, все ж таки найефективніше це у нас програма навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації. На сьогодні ми, у нас результат майже, не майже, а п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять осіб, це за підсумками січня-жовтня, пройшли навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації. З них чотири тисячі чотириста сімдесят дев'ять осіб працевлаштовано вже. Тобто ефективно, ефективно, це більше вісімдесят відсотків, ми розуміємо, що ефективність є навчання, професійного навчання, яке за замовлення служби зайнятості, ми знаємо, що ми, як правило, навчаємо за кошти фонду під замовлення роботодавця. Ефективно також спрацювала програма – це надання одноразової допомоги для заняття підприємницькою діяльністю і відкриття власної справи для безробітних. Це практично наш вклад в розвиток малого і середнього бізнесу на Житомирщині. Тобто двісті тридцять вісім осіб, таких ми за підсумками січня-жовтня вже таким чином надали таку допомогу, і люди відкрили власну справу, займаються підприємницькою діяльністю.
Власне, не одна державна структура, наскільки, наскільки я знаю, так не підтримує цю справу, як, як служба зайнятості.
Ну, я відверто вам хочу сказати, хоч певний поштовх, перший певний поштовх, це, зрозуміло, це вже взагалі, це невід'ємна частина надання цієї допомоги одноразової.
Та й навчання, я вам скажу, безкоштовне.
Тому що, перш за все, людині не тільки дати матеріальну допомогу, а навчити все ж таки, як вести цю власну справу. Але, в свою чергу, ми втратили, можна сказати, ефективність таких програм, як раніше була програма надання дотації роботодавцю на новостворене робоче місце. Вона була ефективною, я вам дам для порівняння, наприклад, такі цифри, що якщо...
Мені здається, ми стільки про неї говорили колись, показували, що, що, що телеглядачі знають, знають.
Я просто це, я, я вже не буду про саму програму, про, про неї всі знають. Да. На сьогодні, відверто вам скажу, новий закон, він ввів таке поняття, як компенсація роботодавцю єдиного внеску. Нібито що змінилося? Змінилось, от я вам відверто скажу, якщо, наприклад, у дві тисячі дванадцятому році в нас е, тисяча шістсот сімдесят шість осіб було працевлаштовано з наданням дотації роботодавцю, і на ці цілі роботодавцю, роботодавець отримав двадцять, більше двадцяти двох мільйонів, двадцять два, двадцять два мільйони п'ятсот тисяч, да, отримав компенсації відповідної. І тисяча шістсот сімдесят шість осіб отримали роботу, да, відповідно, двохрічну зайнятість і так далі. То на сьогодні,
Причому це не просто особи, які не конкурентно здатні на ринку праці.
як перевага, перевага надавалась саме цій категорії, Mm-hmm.
Це варто підкреслити. Угу.
так, то у дві тисячі тринадцятому році працевлаштовано всього двісті дванадцять осіб і всього сто, сто одинадцять тисяч, трошки більше ста одинадцяти тисяч на цю програму виділ-, ну, витрачено коштів. За підсумками січня-жовтня цього року триста п'ятдесят п'ять осіб всього працевлаштовано і надається зараз за цих осіб компенсація єдиного внеску роботодавцям. І витрачено на сьогодні за підсумками січня-жовтня це трохи більше мільйона сімсот тисяч. Тобто ми бачимо, ну, велику різницю. Тобто ефективність дійсно впала. У нас ми також з пропозиціями виходили і по цій програмі, все ж таки повернути саме для цієї категорії незахищеній на ринку праці.
От щодо пропозицій, просто логічно от напрошується. Знаєте, тиждень буквально назад на цьому ж місці вашому сиділа Неля Ковалюк. Ви знаєте її, да? Досить таки відома в області людина, от, інвалід, вона сама підтримує інвалідів, вона очолює один із фондів.
Так, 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 так.
І вона каже, якось би, якщо об'єднатися і разом от, попросити чи, чи звернутися.
Я відверто вам хочу сказати, у нас великі надії, що щось зміниться. І не тільки тут, наприклад, з оплачуваними громадськими роботами, там також ефективність впала. Тому що коли було запропоновано новим законом фінансування паритетне п'ятдесят на п'ятдесят, а ми знаємо, що більшість наших сільських селищних рад дотаційні, і вони не можуть собі це дозволити, то ефективність в декілька разів впала і по працевлаштуванню людей на, на оплачувані громадські роботи, і по фінансуванню цих робіт. Е, разом, я думаю, що вже настільки, наскільки роботу провела державна адміністрація наша обласна, настільки вона об'єднала вже всіх і надала пропозиції. І також Федерація профспілок, Федерація роботодавців. Тобто це все вже було об'єднане і надані ці пропозиції. Я думаю, що про них знають, і велика надія, що все ж таки зміни якісь будуть в законодавстві.
Проблема тіньової зайнятості. Наскільки вона сьогодні актуальна і чому люди, незважаючи на всі от наші попередження, все одно погоджуються на ту зарплату в конвертах, ідуть працювати, не застраховані ні від чого фактично.
Ну, знаєте, чому погоджуються? Ну, я не можу так сказати відверто вам, чому погоджуються. Може, життя таке, що іншого виходу немає, може бути.
Виходу немає.
Тому що, ну, як правило, люди жалкують тоді, коли щось трапляється. Тому що ми розуміємо, що тіньова зайнятість, вона не дає ніяких соціальних гарантій, абсолютно.
І на сьогодні, відверто вам скажу, це проблема, якщо, наприклад, аналізувати навіть нашу е, статистичні дані по області, то в нас е, більше шести тисяч – це скорочення е, чисельності е, штатних працівників в області. Ми розуміємо, що ці дані статистики формуються від е, підприємств, де працює десять і більше працівників. Тому куди на сьогодні ділись шість тисяч з цих підприємств, ми не знаємо. Є певні, можна сказати, певні думки щодо того, скоріш за все, може, йде якийсь перехід на, на малий бізнес, тобто розформовується, йде менше працівників вже, наприклад. Але є і такі також думки, що це якийсь певний перехід в тіньову зайнятість. Тобто зрозуміло, що коли така велика кількість людей з числа штатних працівників, вона просто не може зникнути, і тим паче, що їх не з'явилось на ринку праці.
Просто зникає.
Ринок праці, я маю на увазі реєстрований ринок праці, в нас трохи збільшився, але не настільки. Тобто певні питання є, що можна сказати? Єдине, порадити, що все ж таки людям все залежить від людей. Погоджуватись на, на, на такі умови праці чи не погоджуватись. Але я вам хочу сказати, про що йде мова. Це все ж таки також і певний економічний розвиток. Тому що коли надлишок робочої сили, роботодавець тоді керує на ринку праці. <laughs> Розумієте, в тому плані, що в нього є з кого, в нього, в нього є з кого.
Ну, людину мало цікавить економічний розвиток, їй, їй більше цікавить свій карман, свій гаманець. Ну, от, тому будемо говорити про те, що все-таки...
Але коли буде, наприклад, більш ефективно розвиватися економіка і буде дефіцит робочої сили, то умови буде ставити працівник тоді.
Так, так.
Скільки йому платити, як оформлювати трудові відносини і так далі. Поки що навпаки.
Останнє запитання, дуже хочу ще встигнути. Людина в пошуку роботи подекуди звертається за допомогою до приватних структур. Ну, знаєте, як державна служба зайнятості, приватна структура, всі думають так, у держав-, у державних там вони, може, там зажимають якісь професії, а, а приватні більш такі, мол, я заплачу, да мені щось краще там запропонують.
Я хотів би звернути увагу на те, що таких результатів, як у служби зайнятості, все ж таки у нас за підсумками січня-жовтня вже більше шістнадцяти тисяч наших співвітчизників, житомирян, служба працевлаштувала, сприяла їхньому працевлаштуванню. І таких коштів, таких активних програм жодна інша структура приватна, яка працює на ринку праці і є посередником на ринку праці між шукачами роботи і роботодавцями, не вкладає такі кошти жодна структура в активні програми і так далі. Це перш за все. Саме головне, в нас всі послуги безкоштовні. Перевага в чому? Як для роботодавців, так і для шукачів роботи. На сьогодні за діючим законодавством з шукачів роботи посередники на ринку праці не мають права, тобто там кадрові агентства, як би там які б приватні особи, не мають права брати оплату за ці послуги.
Ну, вони знаходять, знаходять шляхи, так.
Має ці послуги сплачувати роботодавець. Але відверто вам скажу, що такого спектру послуг і таких саме активних програм жодна структура не має. Тому тим паче, що матеріальну допомогу по безробіттю на час пошуку роботи жодна приватна структура не виплачує. Тому все ж таки я радив би нашим землякам звертатись перш за все до служби зайнятості. Хоча
Ну, ніхто не забороняє звернутися до служби зайнятості і звернутися разом з тим і до приватної структури.
абсолютно, абсолютно ніхто не забороняє цього.
Так, можна. І між іншим, як не потрапити в халепу? От я маю на увазі, приватна структура має, повинна мати якусь ліцензію на цей вид діяльності?
Е, ні, цей вид діяльності на сьогодні не ліцензується на теренах, ну я маю на увазі України, ліцензія посередникам на ринку праці не потрібна за новим законодавством.
Ні?
Е, ліцензування потребують тільки ті приватні структури, які займаються працевлаштуванням за кордон. Там визначена процедура отримання цих ліцензій і так далі.
І мені ще, здається, тут варто підкреслити, що інформацію ці структури про список вакансій, да, отримують, отримують саме у вас.
Ми про це кажемо.
Так?
Ми, наша інформація, до речі, не, не є таємницею, тобто вона, перш за все, її доступність. Є такий сайт тру крапка гов крапка ю а, на якому всі можуть побачити всі вакансії, які є на, на сьогоднішній день в службі зайнятості України.
На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Листи з запитаннями відсилайте за адресою місто Житомир, вулиця Театральна, сім, редакції програми «У пошуках роботи». Я дякую нашим надійним друзям і партнерам за постійну участь у наших програмах і нагадую, що лише Державна служба зайнятості – ваш надійний помічник у питаннях працевлаштування.
Спасибі вам.
На цьому будьте здорові і зайняті, дасть Бог, ще зустрінемося. До побачення.
До побачення.